Слава Ісусу Христу! Пам'ятаю, що казали, що добрі священники залежать від добрих людей. А там, де московські попи на українській землі, то як? То так. Знаєте, як ви думаєте, файні люди ніколи не можуть мати діареї? Як ви думаєте, файні люди не можуть мати вуші? Чи думаєте, що дуже файні люди не можуть мати глисти? Можуть. Бо тому що це інфекція. Вона не вибирає. І інфекція оцієї радянщини, розумієте, яка була тут впроваджена, оцього безбожництва. Бо тому що церкву використали як декорацію, і під тою декорацією творили страшні речі. Страшні речі. І тому московські попи полишалися. Це не то, що люди заслужили, це наслідки. І це не треба сказати, що це щось погане. Це вам знак. Це вам знак, що була радянська влада. Скільки вже часу пройшло, як нема Радянського Союзу? 30 років. Трошки більше. А смирід від нього залишився. Це стосується не тільки церков, це стосується і вас усіх, які ще залишилося всередині ото відчуття стада. А що, а я всі, а я що, а я що якийсь не? Як люди, так я. Та як люди, так я, та що я якийсь інакший? Це радянщина. Як люди, так я. Для Бога це не дуже добре. Для Бога має бути ти і Господь Бог, особистість твоя. Так, Господи, це мої вчинки. Так, Господи, це моя відповідальність. Так, Господи, я Тебе прошу за себе. Особиста відповідальність кожного з нас. А колективна відповідальність за те, що ми маємо. Наприклад, ми вибираємо президента. Ми йому делегуємо свої права. І все, що він робить, відповідальність на кожного із нас. Бо це є колективна відповідальність. Або ми мовчимо, або дозволяємо. Тому колективна відповідальність. Так. За те, що ми робимо тут на землі з наших структур. Ми вибираємо депутатів. Вони голосують.
Добрі закони, ми всі молодці. Погані закони, ми всі відповідаємо. Ой, депутати не знали, їх там треба, а ну щось нема ні одного депутата, не хочуть воювати. Хто вам таке сказав? Я знаю багатьох депутатів. Я навіть тут один у нас був поранений, ми Світланку до нього їздили в лікарню. Так, Світланко, чи ні? Воюють. Просто є деякі між ними такі собі. Але вони туди не прийшли як партизани. Ми їх вибрали. І хто їх вибрав, на них і відповідальність. Ви думаєте, що вас ця відповідальність обмине? Ніколи в світі. Всіх депутатів наказати, так ви ж себе наказуєте цими словами. Перед Богом ми особисто будемо відповідати. А тут в державних законах є, ми живемо в державі, ми живемо в суспільстві, і в нас є колективна відповідальність. Так же само і росіяни. За все, що вони наробили, і ті, що сиділи далеко за Уралом, і ті, що в Омську і в Томську, і ті, що в Іркутську і там далі в Забайкальї, що навіть не знають, де та Україна. І вони будуть відповідати за ту колективну відповідальність, за те, що зробила їхня держава супроти нашої держави. Колективна відповідальність. І тому оці усі наслідки попів, ще якихось там речей, які на нашій території є, це є наше мовчання. Ми мовчимо. Ті священники, які там служать, ви зверніть увагу, а вони всі майже з заходу. Тернопільщина, Львівщина і так далі. Я знаю тут, у Дніпрі. Та тут 80% священників це все з заходу. Ну, ПЦУ я маю на увазі. Якщо брати Московський патріархат, то я не знаю, владика Іриней, звідки він там родом, але теж десь з наших країв. Тому це все наслідки наші. Вони виходять і вони говорять, знаєш, по-русски, знаєш, а ми прийшли і слухаємо, бо тому що це. Значить, нам все рівно на Україну, якщо вам все рівно на мову. Що таке народ? Народ – це є певна група людей, етнос, який має свою мову, культуру, пісні, звичаї, традиції, національний одяг і так далі. Це етнос, це ще не держава. А держава, коли вже є, вже є грошова одиниця, герб, прапор, гімн, конституція, армія. Тоді вже держава. Це трошки різні речі.
І коли ми говоримо про ДНР, Донецька Народна Республіка, я хочу уточнити, який народ основався в Донецькій Народній Республіці, який народ новосформувався? Яка мова в того народу, яка традиція в того народу, які звичаї в того народу, який прапор у того народу? Це фікція, карикатура. А люди дивляться, махають головами, ну та там, ДНР, ЛНР і так далі. Все, що ми маємо, це наслідки нашої або бездіяльності, або байдужості, або того, що ми допустили. Ви скажете, а війна так само? В якійсь мірі так само. Бо якщо б Україна була озброєною державою, могутньою державою, ніхто б на неї не нападав. Я думаю, що ми зробимо уроки з цього. І далі будемо будувати суспільство патріотичне, озброєне, бо це єдина гарантія нашої безпеки, це міцна армія. Більше ніякої. Наша міцна армія. А тепер, я собі думаю, не тільки росіяни, у них на генному коді вже буде закладено, що українців треба боятися. Українців треба боятися. Якщо ти до українців звертаєшся з чимось недобрим, то ховайся, бо будеш мати проблеми через 10 років, через 50 років, але будеш мати проблеми. Слово «українець» має в кожного визивати такий трепет, як Божий суд скоро має бути. От як ми побудуємо таку державу, тоді буде все чітко. І не буде ніяких там попів, які вам не нравляться. Якщо будуть люди, які хочуть, люблять собі отой православний стиль московського такого якогось, хай собі там моляться. Але центр має бути не в Москві, а в Києві. Тут мають бути всі церкви, які хочете, крім сатанінських. А так любі, які хочете. Я за то.